Так, побажання на рік. Щоб журналісти ніколи не помилялися, щоб покидькам не виписували повістки до армії як покарання, щоб жертв агресії не робили відповідальних за агресію. Ну і чисто для душі, щоб в Юрія Бойка забрали Героя України, хоч Шмигаль і каже, що нема підстав. Цього тижня завдяки обшукам в керівниці Київської податкової мода на вішлісти, списки побажань. І це я озвучив лише ті гострі бажання, які у мене виникали за тиждень, що минув, у зв'язку з усім тим, що неслося. У цьому відео ми якраз про це поговоримо. Поговоримо про помилку «Української правди» і журналіста Михайла Ткача із фейковим паспортом вже екс-посадовця Міністерства оборони Олександра Лієва. Поговоримо про покидьків, які накачували дівчат алкоголем і заспокійливими, вчиняли над ними сексуальне насильство, і про реакцію суспільства на це все, включно з радником глави Офісу президента Михайлом Подоляком. Ну і про віш-ліст київської податковиці також поговоримо, тому що, бачите, багатьом не сподобалося, що от картинку з цим віш-лістом злили у ЗМІ. Ну а про Юрія Бойка, ні, про Бойка вже поговоримо іншим разом. Мене звати Данило Мокрик, я журналіст, і сьогодні у цьому відео помилка «Української правди», покидьки, повістки і Подоляк, і про віш-лісти. Ось таке офігівне меню. Ну а поки лунає коротка пісня, ставте лайк цьому відео і підписуйтесь на цей канал.
Я офігів, Валера. Я офігів.
У четвер ввечері «Українська правда» опублікувала новину про те, що у посадовця Міністерства оборони Олександра Лієва, який буквально напередодні подав заяву на звільнення, є російський закордонний паспорт. Фото цього паспорта, надане джерелами чи то в правоохоронних органах, чи то у розвідці, додавалося і, чесно кажучи, одразу викликало чимало запитань. Ну, по-перше, тому що чоловік на фото був не конче схожим на Лієва, паспорт був виданий у 2019 році, і місцем народження Лієва була вказана Москва, хоча у Вікіпедії можна було просто знайти, що він народжений у республіці Комі. З іншого боку, автором цієї публікації був відомий журналіст-розслідувач Михайло Ткач, і сама його репутація спонукала до довіри.
Тим, хто не хоче, щоб ми розповідали суспільству про підкилимні домовленості, таємні зустрічі, де державні питання часто вирішуються на користь приватних осіб, я хочу відповісти, перефразувавши відомого політика та журналіста Вінстона Черчилля. Ми будемо знімати їх на пляжах, ми будемо знімати їх на узбережжях, ми будемо знімати їх в полях і на вулицях, ми будемо знімати їх на пагорбах, ми будемо знімати, і ми ніколи не здамося. Дякую.
Але того ж вечора Олександр Лієв записав відео, в якому запевняв, що цей паспорт не його, що цей паспорт фейк, і, чесно кажучи, виглядало це дуже переконливо.
Написано прізвище Лієв з помилкою в прізвищі. Англійською моє прізвище пишеться 5 літерами, а не 4. Де фотографія для людей, які мене не знають, можливо, схожа на мене, але більш гарніша. Я не такий симпатичний.
Розв'язка настала наступного ранку, коли Михайло Ткач написав пост із вибаченнями перед Олександром Лієвим і перед читачами «Української правди» за поширення фейкового паспорта. І приблизно у той самий час новина зі спростуванням з'явилася і на сайті «Української правди». Ця історія для мене болісна одразу з декількох міркувань. З професійної точки зору, нехай основний репутаційний удар і лягає на «Українську правду» і на Михайла Ткача, рикошетом ця історія б'є по всіх журналістах, зокрема журналістах-розслідувачах. Тому що помилка одного завжди підриває довіру до всіх. На жаль, в реальності це так працює. З особистого боку, надто сильно вже ця історія нагадує мій і редакції Bihus Info фейл з кінця 2021 року, коли ми, отримавши їх від джерела, отримали фотографії нібито з обшуку на той час ще народного депутата Іллі Киви. І виявилося, що частина з цих фотографій була зовсім іншого обшуку. Тоді нам теж доводилося спростовувати і вибачатися.
Я прошу вас вибачення. Це не уявляєте, наскільки боляче і сумно всім нам, і мені особисто. Вперше, знову ж таки, ми фактично робимо, скажімо так, відзивну кампанію, тому що так написаний нами матеріал не відповідає дійсності.
Мене тоді, зокрема, викликали на килим на засідання Комітету Верховної Ради з питань свободи слова під головуванням Нестора Шуфрича і по-різному там відчитували. Коли Нестор Шуфрич говорив про те, що от я і редакція Bihus Info, ми завдали репутаційної шкоди Іллі Киві, я ще пробував огризатися, мовляв, що для того, щоб таке стверджувати, ще треба розібратися, що там в Іллі Киви взагалі з репутацією. Але при цьому, звичайно, я чудово усвідомлював, що величезного репутаційного удару зазнала насамперед редакція і я особисто. І враховуючи, що журналістів, а особливо журналістів-розслідувачів, і так постійно намагаються дискредитувати різні фігуранти їхніх матеріалів, їхніх розслідувань, то це, прямо був подарунок для всіх недоброзичливців.
Але правда в тому, що кожен, хто багато працює, час від часу помиляється. Просто у когось ці помилки непомітні чи просто не публічні. В журналістів, які працюють насамперед на публічний результат, ці помилки, очевидно, є більш помітними. В когось ціна помилки є невеликою, в когось вона є величезною. Але так чи так, а узагальнювати фейл чи помилку на усю роботу якогось видання, якоїсь редакції, чи навіть на усю роботу одного конкретного журналіста, ну, це також дешева маніпуляція. Тому що у випадку з Кивою цей фейл, ну, він же ж в жоден спосіб не скасовував наше попереднє розслідування про жомову яму Іллі Киви, внаслідок якого в нього конфіскували в судовому порядку 1 000 000 гривень, чи нашу роботу про його дисертацію, внаслідок якої Киві так і не присвоїли науковий ступінь кандидата наук.
Я маленький гвинтик. Я маленький гвинтик.
Так само і у випадку Михайла Ткача цей фейл точно не скасовує крутості і ґрунтовності усіх його попередніх і, переконаний, і наступних робіт. Для того, щоби ще пояснити маніпулятивність оцих спроб узагальнити, наведу ще такий дуже свіжий приклад. Приблизно у той самий час, коли «Українська правда» опублікувала оцю новину про російський паспорт Лієва, уповноважений Верховної Ради з прав людини Дмитро Лубінець у себе в Телеграмі опублікував повідомлення про те, що росіяни викрадають українських дітей і знімають з ними відео сексуального характеру. На підтвердження він додав скрін з переписки, в якому обговорювалися ціни на таку послугу. На наступний день, через декілька годин після спростування Михайла Ткача і «Української правди», Офіс Генерального прокурора і Національна поліція повідомили, що Дмитро Лубінець поширив фейк. І от я не перевіряв, як російська пропаганда відреагувала конкретно на цю помилку українського посадовця, але пам'ятаючи, як росіяни реагували на попередні такі помилки, а вони були, можу припустити, що це звучало приблизно так. От бачите, знову чергове підтвердження, що все, що українці говорять про нібито російські воєнні злочини, це просто фейк і брехня, а українські посадовці, вони просто некомпетентні. Я думаю, що для кожного українця має бути очевидною маніпулятивність такого узагальнення, навіть якщо би це узагальнення стосувалося не всієї української влади, а окремо взятого Дмитра Лубінця. Так само очевидною має бути і маніпулятивність узагальнень однієї помилки журналіста на всю його роботу.
Бо врешті-решт систему характеризують не помилки, не збої, а реакція на них. Коли журналісти, які помилилися, визнають свої помилки і перепрошують за них, то це нормальний процес. І, до речі, українську владу від російської впертої тотальної брехні також відрізняє готовність визнавати свої помилки і не наполягати на них. І це дуже важливо, що ми від росіян відрізняємося у такий спосіб. Дуже шкода, що поки що відрізняємося не всі, не всім і не завжди. Трешова історія про покидьків, які споювали дівчат алкоголем з транквілізаторами, вчиняли над ними сексуальне насильство, знімали це на відео і викладали це в інтернет. Ну, чудова якраз цього ілюстрація. Невдовзі після того, як скандал про цих мерзотників почав ширитися інтернетом, до них завітала поліція.
Поліція навідалася з обшуками до блогерів, довкола яких в соцмережі виник гучний скандал. Група молодиків сама ж стрімила гулянки, які організовувала. На квартиру запрошувала дівчат, зловживала алкоголем, а після знімали їх напівоголеними та непритомними.
Двом покидькам правоохоронці вручили підозри, іншим зненацька вручили повістки. І, чесно кажучи, від цієї підтримки уявлення, за якою повістка подається як свого роду покарання, у мене відверто бомбануло. Як бомбить у мене від самої цієї, не знаю, як це назвати, культурної установки. Ми це вже колись проходили у 2014-2015 роках, коли різні екзальтовані персонажі в інтернеті розповідали, що потрібно відправити в АТО усіляких покидьків чи просто людей, які їм не подобалися. З особливою силою це знову вибухло минулого року, коли почалося повномасштабне вторгнення Росії в Україну. От спіймали якогось чоловіка чи хлопця п'яного за кермом. Все, екзальтована публіка вимагає повістку йому, на фронт його. Спіймали якогось там, я не знаю, злодія чи шахрая. Те саме, повістку йому, на фронт його. І ця сама історія з цими от мерзоблогерами. І от в мене запитання, а може варто вже припинити підтримувати цей гидкий наратив, де мобілізація подається як якесь покарання? Може, варто починати, не знаю, ставити собі запитання, а чи варто таким покидькам взагалі давати в руки зброю і так далі? Ви можете заперечити, ну ти цивільний, ти не знаєш, може насправді Збройним силам України оці хлопці також там на фронті будуть потрібні.
І я вам скажу на це, що мої знайомі військові всі в один голос говорять про те, що ні, така мерзота їм зі зброєю в руках там не потрібна. І я впевнений, що в коментарях під цим відео також про це напишуть. Тут до цієї всієї історії з повістками долучився ще й своїми міркуваннями і фантазіями радник глави Офісу Президента Михайло Подоляк.
Я взагалі вважаю, що ми не маємо роздавати повістки в якості покарання, але мали б для таких людей сформувати окрему частину, да, окремо, от окремо там батальйон окремий, да, туди відправити оцих людей, не тільки цих, а інших покидьків, які себе подібним чином ведуть, і щоб вони могли поїхати спокутовувати свою провину в найбільш гарячі точки.
Угу. Я взагалі проти повісток як покарання, але от український аналог зек-батальйону Вагнера, оце да, це я хочу. Прорив російської цивілізації в голову і на язик Михайла Подоляка. Треба сказати, що у цьому коментарі радника глави Офісу Президента взагалі трішки занесло.
Мені видається, що вони мали б отримати від 3 до 7 років, дуже чітко, конкретно, а після цього отримати спеціальні камери, де до таких людей є певне ставлення. Да? Ну, тобто я не хочу називати деякі речі своїми іменами, але вони мають отримати те, що посіяли, в повному обсязі.
Я це, з вашого дозволу, просто залишу без коментарів. Замість мене ви можете це самі прокоментувати під цим відео. Я ж прокоментую дещо інше. Коли на початку тижня, що минув, історія про цих мерзоблогерів понеслася соцмережами, у тих таки соцмережах знайшлося чимало інтелектуалів та інтелектуалок навіть, які захищали цих покидьків і говорили про те, що дівчата самі винні. Тут мені хочеться сказати про те, що світоглядно ці інтелектуали та інтелектуалки мало чим відрізняються від росіян та їх фанів, які говорять про те, що Україна сама винна у тому, що Росія на неї напала, що Україна спровокувала Росію на вторгнення і так далі, і так далі. В одному випадку звинувачення жертви є таким соціально-побутовим, в іншому випадку геополітичним, але в обох випадках однаково огидним. Не викликала прямо відрази, але іноді відверто дивувала реакція частини людей на іншу скандальну ситуацію тижня, що минув, результатів обшуків в керівниці Київської податкової Оксани Датій. Там кримінальне провадження, яке Її стосується дуже насичене і знахідок під час обшуків чимало.
Зловживаючи владою, приймала рішення щодо невідповідності критеріям ризиковості платників податків для низки підприємств. Крім того, реалізувала через своїх довірених осіб схеми щодо штучного завищення валових витрат деякими підприємствами. За експертними оцінками, до тіньового обігу потрапляло понад 15 мільярдів гривень.
Палкі дискусії викликав злив у засоби масової інформації вішлістів пани Датій, тобто таких листочків з її побажаннями. Хтось говорив, що це порушення приватності, хтось говорив про те, що це такий спосіб цькування, ще хтось третій говорив, що це порушення таємниці слідства, тобто розголошення відомостей досудового розслідування. І, як на мене, всі ці твердження, вони доволі спірні. І ось чому. Ось листочок з побажаннячками пані Датій на 2021 рік. Очевидно, сформульовані ці бажання у той час, коли вона якраз працювала в офісі великих платників податків. Два ключові побажаннячка – це стати заступницею начальника Київської податкової і заробити за рік 1 мільйон доларів. Тобто заробити на роботі в податковій значно більше, ніж передбачено офіційними доходами. Як на мене, на цьому листочку зафіксоване реальне злочинне бажання пані Датій заробляти більше, ніж передбачають офіційні доходи. І з такої точки зору, цей листочок, він має реальне доказове значення в кримінальному провадженні, чи принаймні може його мати. Знову таки, спробую в аналогію. От зникає чоловік С. Поліція приходить з обшуками до його сусіда і під час обшуку знаходить закривавлені речі зниклого чоловіка С, закривавлений ніж і записочку, написану почерком цього сусіда, де написано серед побажань позбутися С. Приблизно ось так. Якщо ви вважаєте, що навіть в таких випадках не можна публікувати фотографію такої знахідки, тому що таємниця слідства, тоді потрібно бути послідовними і вимагати, щоби взагалі правоохоронці жодних фотографій з обшуків не публікували, в тому числі отих от з розкладеними купюрами. І ба більше, навіть текстових повідомлень про те, що саме знайдено під час обшуків, також не робили, тому що ж таємниця слідства. Хоча насправді треба говорити про те, що таємниця слідства не є абсолютною. І що можна розголошувати з відомостей досудового розслідування, можуть вирішувати слідчі і прокурори. І це не я придумав, а так прописано в Кримінальному процесуальному кодексі. Так що тут чимало харчу для роздумів і для дискусій.
Але займаючись усіма цими роздумами і дискусіями, все одно дуже важливо пам'ятати, де і в який час ми це робимо. Саме тому більшість наших відео ми записуємо на тлі руйнувань, завданих російським вторгненням в Україну, щоби і самим пам'ятати, і вам візуально нагадувати про те, що про все це ми говоримо в час великої війни, в час страждань, смертей, руйнувань і екзистенційної боротьби українського народу за своє право на державу. Це війна і це боротьба, в якій ми обов'язково мусимо перемогти. І кожен з нас, де б він не був і що б він не робив, має мати цю мету за головну перемогу України, тому що без цього усі наші роздуми і дискусії не матимуть жодного значення. Хоча, звісно, розумніша, свідоміша і цивілізованіша Україна – це сильніша Україна, яка має більше шансів на перемогу. Але головними завданнями залишаються єдність і взаємопідтримка, і, звичайно, безумовна підтримка Збройних сил України. Отже, маємо чим зайнятися до наступної нашої зустрічі через тиждень. Слава Україні!
Я офігів.